Активісти і волонтери. Акції протесту пройшли у Києві, Львові, Дніпрі, Вінниці, Тернополі, Білій Церкві, в тому числі й у Хмельницькому. Колективи НАБУ та САП подякували українцям, що ввечері вийшли на мітинги по всій країні через законопроєкт. У Раді готуватимуть подання до Конституційного суду, щоб скасувати його. За словами нардепа Ярослава Железняка, під час схвалення закону порушили стільки статей регламенту, що цього достатньо реалістично. Він каже, що для цього потрібно зібрати сорок п'ять підписів депутатів. На його думку, це реально. Президент заявив, що антикорупційна інфраструктура працюватиме тільки без російських впливів. Володимир Зеленський мав розмови з керівниками НАБУ, САП, генпрокурором і головою ес бе у. Медики дитячої лікарні Святого Миколая, що у Львові, зробили майже неможливе. Виходили дівчинку, яка народилася на двадцять четвертому тижні вагітності з вагою лише шістсот грамів і зростом тридцять сантиметрів. Маленьку Марічку одразу помістили у реанімацію, її легені були ще не сформовані, тому дівчинку підключили до апарата Ш В Л і ввели спеціальний препарат для самостійного дихання. Неонатологи, анестезіологи, неврологи, офтальмологи та фізичні терапевти боролися за життя маляти. Після реанімації дівчинка ще два місяці перебувала у відділенні постінтенсивного догляду. Днями її виписали додому здоровою з вагою три тисячі п'ятдесят грамів. У Хмельницькому восьмирічний хлопчик впав із бетонної стіни висотою шість метрів. Його з численними переломами доправили до лікарні, повідомляє Суспільне Хмельницький. За даними поліції, на місці працювала слідчо-оперативна група, кримінальні обставини не виявлені. Тож правоохоронці поки утримуються від офіційних коментарів. На щастя, стан хлопчика стабільний. На Хмельниччині значно погіршився стан доріг, зокрема у Дунаєвецькій міській територіальній громаді зазначають, причиною такого явища стали погані погодні умови та критична нестача працівників у відповідних комунальних службах. Разом з тим вже зроблені певні кроки, аби покращити ситуацію. Цитую. Усвідомлюючи важливість якісної інфраструктури, Дунаєвецька міська рада не стоїть осторонь. З метою покращення стану дорожнього покриття було розроблено та ухвалено програму співфінансування, яка дає можливість частково спрямувати кошти місцевого бюджету на ремонт таких доріг у співпраці з обласними структурами, пишуть на офіційній сторінці тергромади. У Білогір'ї працюють над стратегією розвитку громади до дві тисячі двадцять сьомого року з перспективою до дві тисячі тридцять четвертого. Під час зустрічі робочої групи селищний голова Василь Мельник наголосив на важливості спільного напрацювання стратегічних рішень, що відповідатимуть реальним потребам громади.
Обговорили бачення розвитку, ознайомилися із результатами СВОТ-аналізу, сформували та проаналізували дерево цілей, стратегічні, оперативні завдання, обговорили структуру та зміст плану заходів, розглянули приклади проектних заявок, їхню форму та логіку наповнення. Зустріч стала платформою для відкритого діалогу, нових ідей і практичних кроків у напрямку сталого розвитку. Захисники екс-очільниці обласного МСЕК наполягають на зменшенні розміру застави. За першим рішенням суду про обрання запобіжного захисту вона мала сплатити трохи більше п'ятсот мільйонів, щоб вийти із слідчого ізолятора. На сьогодні встановлений розмір застави менший у десять разів, згідно із останнім рішенням суду від десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Тетяну Крупу можуть звільнити з-під варти за п'ятдесят шість мільйонів вісімнадцять тисяч гривень. Разом з тим, адвокати підозрюваної просять ще зменшити суму до двадцяти мільйонів гривень, повідомляють в інтернет-виданні «Є». У Полонному рятувальники гасили пожежу у житловому будинку. На момент прибуття полум'я охопило площу шістдесят три квадратних метри. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогонь вдалося загасити. На щастя, ніхто не постраждав, попередньо встановлено причину займання – коротке замикання електромережі. Тож, вкотре наголошуємо, будьте пильними, слідкуйте за справністю електромереж та дотримуйтеся правил пожежної безпеки, адже від цього залежить цілісність вашого майна та безпека життя і здоров'я. Більше можливостей для чотирилапих від Укрзалізниці. Відтепер великі собаки понад сорок п'ять сантиметрів у холці можуть їздити навіть у Інтерсіті Плюс, якщо ви купите всі місця у ряду. А в купе чи міжнародних вагонах всі місця в купе. Військові можуть вести службових собак безкоштовно у будь-якому вагоні з намордником і на повідку. Маленьких тварин можна брати без переноски, якщо все купе ваше. А переноска тепер може бути м'якою. Головне, щоб мала водонепроникне дно. Обов'язково мати квиток на тварину, ветпаспорт і засоби безпеки для великих собак. Це все, про що встигаю розповісти вам на цю мить. Більше традиційно на офіційних сторінках у соціальних мережах та у нашому телеграм-каналі. Зустрінемось уже у наступному випуску.